Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої золоті! Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимося Запоріжжя область. Тому що мені дівчатка пишуть з питаннями, і простіше не кожному відповідати, а подивитись загалом. Давайте дивитись Запоріжжя. Що вас чекає найближчі дні. Коханячку. Це, знаєте, таке відчуття, можна нас у спокою залишити. Нібито все спокійно, нібито все ми вже <clears throat> розібралися, живемо своїм життям. Хочеться якоїсь надії, хочеться якогось свята. Таке, ну, от передсвяткове, святкове, святковий настрій. І тут буде потреба в захисті. І тут ситуація дуже така двояка. <clears throat> Є можливості збити, щоб до міста не долетіло. От як у нас є вибір, знаєте, є можливості, але можемо не встигнути чомусь, так кажуть. Ворог б'є чітко по цілях. Дивіться, показують момент гучно спочатку. Це один день може бути. Один день. Від нас залежить. А, знову ж таки, ситуація гучно, потім прильот. Я питаю, в один день, мені кажуть, від вас залежить, що може не влетіти. Бачите, два рази сказала. У нас є можливості збити. Запоріжжя найближчі дні. Ворог готується до чогось. Прям нібито якусь інформацію очікував, щоб надали. І чому біситься? Тому що, от те, що й казалось, менше публікуйте, менше говоріть. Щось десь вийде в новинах, в соцмережах, що там на Запорізькому ми десь рухаємось, от ми все одно відіб'ємо, ми все одно переможемо, ми це розуміємо. Але от якось таке буде ажіотаж, якась нібито радість, і ворог збіситься, жаба давить його. Я хочу до вас дотягнутися, хочу вночі вам зробити Ніч і світанок. Якщо мені вночі не виходить, от вже один і той же день, да, виходить, якщо після дванадцятої ночі. Якщо вночі в мене не вийшло, то я на світанку вдень вже таки до обіду щось зроблю погане. Дивіться, є небезпека смертей. Холодно буде. І як підуть зовсім морози, буде дуже часто кошмарить. Прям буде бити, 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 пробити захочуть. Це не зараз, це трошки пізніше. А ну покажи мені, що ти по Запоріжжю хочеш мені сказати. Запоріжжя найближчі дні. Передмістя небезпека, руйнація, активізація ворога, щось летить. Угу. Бачите, нічого не показує про ситуацію саму в місті. Каже про те, що є можливість обстрілу, але вдача на нашому боці. Дуже багато людей на фронт іде, дуже багато. Там хтось виступить з військових або з посадовців, з важливих людей і скаже, що щось не так по, наш, по вашому напрямку, що тут ми якусь помилку зробили. Людина не захоче брати далі на себе відповідальність. Якісь такі надії невтішні, які паніку можуть розвести в населення. Ну, хтось гуляє, відпочиває, а хтось воює. Отак у вас буде. Прям якісь гулянки почнуть показувати. Прям якісь свята неймовірні. І на фоні того, що у вас на фронті, того, що у вас в місті, тобто самі місцеві будуть десь гуляти, викладати. Якийсь як скандал може бути. Карта миру каже, що ви рухаєтесь на своєму напрямку. Ворог хоче, щоб місто знову таки, давно не було, ворог хоче, щоб місто здали просто. Буде шукати зрадників серед влади. Ворог хоче, щоб місто просто віддали. Тому треба об'єднатися. Якісь відключення можуть навіть бути по воді, по світлу. От якось як аварійні такі, щось екстрене, воно тимчасове, не бійтесь. Не бачу, от знаєте, ви як відділення від державної підтримки. Вам просто не йде ніяка підтримка. Ні, ну, ні, не бачу ніяких програм. Якщо по Харкову бачу, якщо бачу по Дніпру навіть, по вам не бачу.
Як непривабливі для інвестицій, як це пояснити? Не вкладаються гроші в розвиток. На місцеву владу, ну тут питання чому? Чому в вас не інвестують? Ну, по-перше, запитів нема від влади, по-друге, прилітає, часто нема сенсу. І чомусь верх... ну, не просто так подивились, влада центральна в Києві вважає, що вас от зараз готується до великих прильотів, великих жертв. Запоріжжя, найближчий період, найближчі дні. Підтримка йде на ваш напрямок. Ворога будемо дурити. Небезпека для сімей з дітьми, для цивільних, але будемо відбивати атаки. Ну, вогонь іде. От дивіться, знову таки показує, що впала в передмісті. Але вогонь іде, гучно буде, буде чутно. Чому ти часто починаєш атакувати? Щоб ви не раділи життю, не раділи своїм перемогам. Щось на фронті буде таке. Десь ми обдуримо ворога, десь трошки пройдемо. Василівка. Найближчі дні. Чекаємо на погоду. Мені така фраза в голові. Чекаємо на погоду. Не знаю, може, що підмерзло. Десь вода, треба пройти, чекаємо на погоду. Готуємось до чогось. Самі. Самі військові щось планують. Може, навіть без узгодження. Спробую трошки вперед. Їх виб'ють. Знову штурми там якісь ідуть, Василівський напрямок. Мелітополь. Найближчі дні. Мир, мирне село, мирне село. Готуємось. Ідуть штурми, у вас активізація пішла, попри те, що кажуть нам, що все. Що контрнаступ, все. Не бачу результату, бачу намагання пройти. Інакше ніяк. Якщо ми сядемо в оборону, вони, я так розумію, будуть штурмувати, тому штурмуємо ми, щоб вони просто не мали змогу йти на штурми. Це така дуже хитка зараз ситуація. Бердянськ, найближчі дні. Вогонь великий. Що зіб'ють вони на підльоті, ми будемо. І там, де біля портів, може бути гучно, вогонь великий. Працюють наші, працюють і на землі, і з неба. Нам треба якийсь шлях прокласти в бік Бердянську. Так, щоб ворог не знав. Енергодар.
Найближчі дні. Смерть чомусь іде. Вогонь, вогонь передмістя. Небезпека є в Енергодарі, десь прильоти біля води, біля ЗАЕС. Щось воно туди в один бік летить, в інший. У них щось впаде, саме там буде палати, щось будуть тушити, гасити. Ану. Да. Бояться, що готуються до того, що ми там будемо наступати. Не знаю. ЗАЕС найближчі дні. Боже, дай нам сили. ЗАЕС найближчі дні. Ну, ми тут будемо спроб... про щось пробувати будемо. Мир нести будемо, втрати понесемо. Я так розумію, що маленькими групами намагаємося щось робити. Біля ЗАЕС дуже гучно. Літає прямо над енергоблоками щось. Ну, взагалі. Як так, да? Яка безпека? А нема що робити, все одно доведеться якось звільняти, розумієте? Ото і буде літати туди-сюди. Там і дрончики літають, і зброя різна, і в наш бік, і з нашого боку. Токмак. Токмак, найближчі дні. Щось відбивати намагаються. Дуже хочуть нас стримати, щоб ми туди не дійшли. Дуже. От прям зупинити нам нас треба. Ні, ми туди сили підтягнемо, ми будемо їх видавлювати. Токмак гучно. До речі, в мене така ситуація, я дуже з повагою відношусь до людей наших в окупації, але багато запитів по Молочанську. Але я знаю з першоджерел, що там дуже багато зрадників. Скільки людей почало писати по Молочанську, я його принципово дивитись не буду, бо в мене є багато питань, особливо, коли мені на ламані українські пишуть. Ну, я трошки розрізняю, да? Де наші, де не наші. По говору, як кажуть. Дуже така ситуація. Мені поки що не зрозуміла. Молочанськ, орієнтуйтесь на Токмакський напрямок. Ті, хто наші, ті, хто українці. Пологи. Ні, не зупинять нас, штурмуємо. Ми штурмуємо, йдемо, підсилюємося. Знову карта смерті, великі втрати. І у нас, і у них, і в них. І у нас, і в них.
Оріхів в найближчі дні. Ну, багато вогню, і вони намагалися штурмувати. Зараз ми там підемо їх витисняти, щоб вони не штурмували нас там. Там ворог буде намагатися пройти. Оріхів, Гуляйполе, Гуляйполе найближчі дні. Багато-багато вогню чомусь іде, багато-багато прильотів. Багато прильотів. Гуляйполе, обережно. Якось там дуже буде в самому місті зараз гучно. Щось лютує ворог. Я так розумію, що да, і перед містом Вільнянськ. Вільнянськ. Бережіть родини, щось буде збивати, зіб'ють щось. Летить над вами просто кудись в іншу область. І а, зіб'ють над районом, над Вільнянськом є небезпека для цивільних. Дякую.